Окей, НУШ представляє солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову. В дар мені дали батьки. Вивчаємо українську разом. Пригадали, що нас чекає три вправи. Привітаємо освітній канал Окей НУШ. Вподобайка, підписка, дзвіночок. Перемагає той, хто приймає участь. Перше завдання. Треба знайти правильну відповідь. Поміркуймо, іспити складають чи іспити здають? Правильно говорити: іспити складають. Навчальний заклад чи учбовий заклад? В українській мові немає слова учба, є слово навчання. Правильно говорити: навчальний заклад. Поміркуймо, як правильно говорити і писати. Книжний магазин чи книжковий магазин? Книжковий магазин – це правильна відповідь. Книжковий – той, що пов'язаний з книгою. А книжним може бути нематеріальна річ, тобто стиль, мова, може бути книжна лексика. Першу вправу виконали, правильні відповіді запам'ятали. У другій вправі поміркуємо над наголосом. А разом чи разом? Завжди чи завжди? Добуток чи добуток?
Перевірити наголос можна у словниках. У першому слові маємо подвійний наголос. Можна говорити і разом, і разом. Наступне слово треба говорити завжди. Наголос падає на перший склад. І в останньому слові наголос падає на другий склад. Правильно говорити добуток. Наступна третя вправа. Перед нами словосполучення. Треба обрати і проговорити саме ті, які вжиті в переносному значенні. Проговорюємо разом. Гостре словечко. Це переносне значення. Крутий характер. Це правильна відповідь. Обступили сумніви. Так ми говоримо у переносному значенні. Пригадаймо, пряме значення – це звичайне значення слова або словосполучення. Переносне значення – це образна назва, ознаки предмета, явища, дії тощо. Вітаю вас, переможці! Впевнена, що це відео було цікаве і дітям, і дорослим. Освітній канал Окей НУШ дякує вам за перегляд. Вподобайка, підписка з вас обов'язкова. На все добре, нехай щастить!